Привіт, рідненькі! Сьогодні ми з вами посміємось на славу, тому що я вирішив забрати в один топ найкумедніші зашквари наших політиків за останні роки.
И моя команда.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Це буде мій топ сучасних політичних мемів України. Так, це буде не повний топ, бо його можна буде доповнювати просто безкінечно.
Батя, я стараюсь.
Тому він буде максимально суб'єктивний. А рівень мемасів, зашкварів та крінжатини буде збільшуватися з кожним учасником цього топу. І щоб всіх їх оцінити, я вів свою суб'єктивну оцінку, яку назвав потоповий мем, і буду розставляти її кожному із учасників.
Господи, допоможи.
Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, і якщо що, можете ставити свою суб'єктивну оцінку в коментарях.
Все хуйня.
Також в мене до вас буде прохання. Накидайте мені в коментарях ті меми чи зашквари наших політиків, від яких ви ржали чи були просто в шоці. Тому що я хочу зібрати топ народних політичних мемів України. І якщо ви готові, то ми потопали, рідненькі. А ви знаєте, хто був першим гетьманом України в двадцять першому сторіччі? Хто чітко і впевнено вів Україну в майбутнє? Меми від цього гетьмана відкривають мій топ. Петро Олексійович запам'ятався багатьма справами, які він робив для цієї країни. І кожен може оцінювати їх по-своєму. Розумієте, він навіть покоряв небо. До речі, я додав Петра Олексійовича в свій топ олігархів України, який ви можете подивитися ось тут за посиланням. Отже, ходять чутки, що гетьман під час свого правління дуже пристрастився до медовухи і часто з'являвся на публіці під мухою.
От подивіться, який закон. Це не дві сторінки. Подивіться, скільки величезної роботи було зроблено. А решта перевіримо разом. <laughs> Дякую.
Розумієте, бувало й таке, що він засинав під час суду. А бувало й таке, що вигадував нові слова.
Здадені вентили.
Але сьогодні я хочу розказати вам про головний Петра Олексійовича.
Скарб.
За час волонтерської діяльності мережею ширяться безліч відео зі скарбами Порошенка.
Ми не можемо обійтись без скарбу. І от сьогодні новий скарб. Старлінки.
Люди вже проявляють свій творчий потенціал і роблять з цього купу мемів на різні теми, наприклад, про роботу,
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
про їжу,
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
про яйця,
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
про генератори.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Але й з'являються інші відео про волонтерську діяльність Порошенка. Наприклад, такі
Немає самотності глибшої, ніж самотність самурая, хіба що самотність тигра у джунглях.
чи такі.
Холодно, зимно, мряка, темно, нема води, нема світла.
Але я думаю, що найкращий мем про і ставлю цьому мему сім потопових мемів з десяти.
Скарб.
Наступний мемолог чи мемостворювач в моєму топі Володимир Олександрович Зеленський.
Президент этой страны.
На початку своєї каденції Володимир Олександрович не втрачав шансу повеселити народ. Але готуючись до цього топу, я знайшов фразу, яку він сказав під час своєї інавгурації.
Протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхалися. Наступні п'ять років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали.
І вона стала для мене якимось тригером. Сам себе зглазив, напевно. Після повного вступу на посаду президента Зеленський поїхав з розносним турне по Україні.
Ух, дуже боюсь.
І одним із перших йому попався секретар Бориспільської міської ради,
Раніше засуджений, частина третя, сто сорок два України, за розбій, поєднаний з причиненням тяжких тілесних ушкоджень. Ярослав Михайлович, це ви?
з яким він дуже по-пацанськи поспілкувався.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Народ України був просто в захваті. Йому аплодували. В нього закохались. Я вам ще раз покажу цей момент.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Бо в той час ми могли дивитися на нього і вдень, і вночі без перестанку.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Але я вам скажу, що Ніколаєвич не здався.
А мені все одно де ти.
Скільки б його не просили,
Англійською. Exit. Exit.
він все одно не здавався.
Та йди вже, господи, ти.
Людям добре запам'яталися ті слова, і вони перетворили їх на народну творчість.
Шкарпетки з цитатами президента. «Вийди отсюда, розбійник». Не тільки в мемах, а й на житомирських шкарпетках.
Выйди отсюда, разбійник.
Але на цьому Володимир Олександрович не зупинився і пішов далі. І наступними під гарячу руку президента попалися люди з інших посад. Він в них питав про автомобілі,
Яка машина у вас? Машина, в смысле? Автомобіль.
про їх телефони,
У вас який телефон? Айфон?
про їх зарплати.
А звідки айфон? Маленька зарплата.
Відразу можна побачити, що президент піклується про людей.
<laughs> Закінчити цю частину про я хочу перлом.
Президент этой страны.
Тим, що розлетівся на мільйони мемів. Ситуація трапилася, коли Володимир Олександрович поїхав до хлопців з Азову, щоб розворожити їх. В м'якому та порядному спілкуванні з хлопцями Володимир Олександрович спершу представився та повідомив про свою посаду.
Я президент этой страны.
Ну, а вже потім видав інформацію, хто він по життю.
Я ж не лох.
Це також розлетілося на купу мемів, які люди задіяли в різних ситуаціях. Наприклад, в таких
<clears throat> Зеленський Володя, а скільки ти заплатив, ти гнидо блядська?
А ты меня не переводи на акции.
Дивися, би тебе не йобнули.
Я ж не лох.
Мене не цікавить.
чи в таких. Саме цей мем став головною причиною того, що я додав Зеленського до топ-мемостворювачів України. За це я ставлю йому вісім потопових мемів з десяти. Напишіть в коментарях, які ще меми від Зеленського у вашому топі. Тому що далі, ну просто капітани мемного лайна. А ми потопали далі. Наступні мемачі в моєму топі – це члени партії «Слуга народу», які за час своєї каденції наговорили такого, що можна просто збожеволіти. Я відібрав до цього топу чотирьох героїв, але під час своєї розповіді можуть з'являтися ще епізодичні персонажі. Тому будьте уважні. Відкривають цей топ переможці мемобатла Давід Арахамія та Олександр Корнієнко. На мій погляд, це просто якісь два Біба і Боба. Поставте на паузу та напишіть в коментарях продовження цієї фрази. Мені цікаво, в нас сходяться думки чи ні. Так ось, повернуся до їхнього факапу. Значить, діло було так. На зустрічі в Миколаєві ці два джентльмени обговорювали свою однопартійку. Ось подивіться.
Вообще красотка. Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнинг топ. Слушай, ну баба рабочая вообще. Как корабельная сосна по сути. Тут отхуярит, блядь, триста встреч тебе за четыре месяца.
Та міркували з приводу того, як на неї відреагує президент.
Ну, к президенту ты заведешь, ты увидишь, он там, блядь, охуеет, подпрыгнет, выкурит все айкосы, скажет: ну баба да, баба да.
Як ви думаєте, як ці два хлопи відреагували на публікацію цього відео? Все просто. Зробили публікацію в Фейсбуці, де написали, що це все фейк. Хм, мені просто не вистачає тут того, щоб вони ще дописали, що...
Рука Кремля.
Але насправді я не знаю, як на це реагувати, тому що сама жертва Ірина Алахвердієва заявила, що все це фейк та повний монтаж. Так, робіть висновки самі. Головне, що ми запам'ятали, що
Баба да, баба да.
наступний служист народу, депутат Верховної Ради Євгеній Брагар. В студію, де він сидів, дозвонилася жінка та запитала, як можна прожити на пенсію в дві тисячі гривень.
Сколько?
Колега по студії підрахував, якщо жінка сплатить всю комуналку, то в неї залишиться всього.
Мінус сто сім гривень.
Як можна
І тут відразу поступили поради від члена «Слуги народу» Євгенія Брагара.
Так. Елітної породи. Якщо елітної породи, Так. то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Ясно?
А ось мені цікаво, якщо собака не елітної породи, то що робити? То треба порадити, що напевно треба брати лопату, йти в город та шукати Взагалі, Євген вийшов дуже скандальним персонажем.
Скарб.
Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році Євген
Наркотиків не вживав, поліціянтам не погрожував.
і був повністю тверезим за кермом. Ну, то ми йому віримо. Просто так вийшло. А ще прикольна історія – це коли Євген...
На волонтерок Настю Конфедерат та Ярину Чорногуз в поліцію поскаржився нардеп від «Слуги народу» Євгеній Брагар.
Так, Євгеній, передаю вам слово.
В словесній перепалці було вжито слово, що російська мова не повинна лунати в Україні.
Ось такий проукраїнський депутат. Ну, я вам хочу сказати одне. Це точно Тому що ну як так?
рука Кремля.
Він був першим заступником Шуфрича на його посаді, а після того, як Шуфрича посадили, встав на його місце. Кажуть, що тимчасово. Але я хочу, щоб ви не розслабляли свої щічки, тому що наступна депутатка
Від «Слуги народу» і очільниці комітету з питань соцполітики та захисту прав ветеранів.
Справжня рижа бестія Галина Третьякова. Пані Галина запам'яталася мені багато чим. дві тисячі двадцятий рік став просто зірковим для Галини, тому що саме в ньому вона видала той перл, за який я додав його до цього топу. А ось ви знали, що іноді люди народжують дітей
не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу.
То увага! Яких дітей ми з цього отримуємо? Може, наших коханих чи наших улюблених та розумних? Ні, ми отримуємо
дітей дуже низької якості.
Ось так рахує
нардепки від «Слуги народу» і очільниці комітету з питань соцполітики та захисту прав ветеранів.
Я б сказав, що Галина трошки крейзі, бо вона продовжила свої шалені вискази і в інші роки своєї роботи. Ось, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році Галина все порахувала по математиці, економіці і видала таке.
Заявила, що українцям достатньо зарплати у п'ять тисяч гривень.
На сьогодні, на фізіологічному рівні, я вважаю, що цей рівень повинен бути п'ять-п'ять з половиною тисяч гривень.
Напишіть мені в коментарях, як вам прожиточний мінімум в п'ять тисяч гривень. Це взагалі норм? Але в дві тисячі двадцять другому році Галину не відпускали. Я хочу сказати, що після всього цього хейту Галина не засмутилася, бо вони...
Ми обговорили це і в Офісі Президента, і з главами комітетів, і з головою Верховної Ради.
А ось цікаво, Зеленський якось відреагував на її вислови?
Пан Зеленський вам сказав, у вас була особиста зустріч?
Так, я думаю, що відреагував і думаю, що покарав.
Він сказав, що я торпеда.
Закриває мій топ мемачів від «Слуг народу» мах і волшебник Олександр Трухін. Подія, яка наштовхнула його на створення мемів, насправді дуже сумна.
Справа Д Т П нардепа Трухіна перетворюється на справжній флешмоб. П'ять місяців ніхто не міг з'ясувати, хто ж був за кермом автівки.
Але як справжній депутат, він хотів все Він використовував різні магічні техніки до поліцейського, щоб уникнути покарання.
порішати.
Ось, наприклад, ось тут він використовує техніку.
Что?
В лес уйду.
Але поліцейський ніяк не вівся на магію. Тому Олександр спробував підказати, що робити поліцейському.
Хорошо. Я уйду.
Але це йому не допомогло. І далі він спробував домовитися через вищі сили.
Денисом поговорю. Я не что он слышит. Я тебя прошу.
Але теж не вийшло, тому він спробував додати реквізит до цього магічного номера і попросив.
Ребят, принесите мне сумку в багажнике. Принеси мне сумку. Какую? Принеси. Там стоит такая э, обычная спортивная сумка. Давай.
А що ж в тій сумці, ви запитаєте? А там...
сто пятьдесят вот это конфет, шоколада, печенье, ну, всего. Вот это то, что мы не дожрали.
І для того, щоб зникнути з місця подій, Трухін пропонував.
Я на всякий случай сгружу вам сто пятьдесят. Оставите себе. Просто как бонус.
Але номер так і не вдався. Тому хоч якась відповідальність прийшла до Олександра Трухіна. Яка це відповідальність, це вже зовсім інша історія. І така теж мемова. Я думав кожному з них виставити бали окремо. А потім такий сижу, думаю, та я що вони з зеленої сили, то хай разом отримують десять потопових мемів з десяти. Тому ми потопали далі. Бо наступний мемомьот в моєму топі, людина, яка мемоточить всю свою політичну кар'єру, зустрічайте.
Столичний очільник Віталій Кличко.
Сьогодні я не буду, а тільки розкажу вам про свіженькі перли від Віталія Володимировича.
Смотреть. Завтрашний день. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Я знаю, що Віталій скаже мені,
Не витрачайте грошей на розповсюдження брехні і маніпуляцій.
але
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
тому потопали по його мемах. Одне з інтерв'ю, яке мені попалося з Віталієм Кличко, в якому він розказував про своє відношення до хейтерів, до критики до нього, він видав ось такий мем.
Люди від, як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
Взагалі Кличко дає багато інтерв'ю і багато де втикає, як вимовляються слова. Він навіть видав книгу зі своїми приколами.
Голова Києва Віталій Кличко презентував книгу зі своїми крилатими фразами. Її назвали «Хто не чув, той побачить».
Тому ми в столиці не дивуємося новим приколам від Кличка. Але я іноді в шоці від того, що він видає. Наступний мемас...
Піська.
Ой, вибачте, так ось, мем про це. В новинах Кличко омовився. Тому повністю цей мем виглядає ось так.
В мене вже питали після, після деяких сенсі, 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 сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ.
Іноді Віталій Володимирович не просто говорить, а і...
А сегодня, в завтрашний день смотреть.
Ви знаєте, уже і завтрашній день може стати днем Нового року. А що роблять на Новий рік? Вірно, говорять тости. Так, Віталій Володимирович, а який тост ви скажете на Новий рік?
Новий дві тисячі двісті двадцятий дві тисячі двісті двадцять другий рік.
Це були останні з моїх улюблених ляпів Кличка. Я хочу побажати Віталію Володимировичу дев'ять тихесеньких уходів в ліс та поставити за цей топ дев'ять потопових мемів з десяти. А ви напишіть в коментарях, які ваші улюблені меми з Віталієм Кличко. Бо наступний герой мого топу, на мою думку, переплюнув його. По-перше, тому що він новічок.
Новичок.
Ой, обмовився, він новачок в політиці. Але за роки своєї служби навидавав на десять років вперед. Тому зустрічайте Миколай Тищенко!
Бол по-київськи.
Депутат від «Слуги народу», якого я спеціально відокремив від інших, тому що він справжній,
Такий насос, який щось там качає.
які задачі Миколай тільки не виконував. Ось, наприклад, тут він налагоджує відносини з Венгрією.
Угорщина.
Угорщина. Так, sorry, Угорщиною. От скажіть, хто для нас Угорщина?
Венгрія – країна, яка є наш найголовніший стратегічний партнер.
І заставляє людей любити Угорщину. Ось послухайте.
Вони наші друзі, кажіть. Венгри наші друзі.
Іноді мені здається, що Миколай трішки забагато зусиль докладає до виконання задач. Ми всі знаємо Миколу по старому життю, де він був відомим ресторатором та полюбляв поїсти, а не якісь там котлети.
Мітболи.
Він, до речі, винайшов нове українське блюдо.
Якщо казати про мітболи, то найсмачніша страва будь-якого столу – це родзинка.
Та ну, про родзинки не зовсім зрозуміло. Що це таке?
Мітбол по-київськи.
Так, українською мовою мітбол – це ж типу котлета.
Ні, українською мовою це мітбол.
Ну, зрозуміло, Микола ще й профі в мовознавствах. <laughs> А ще Микола дуже добра людина. Він любить поздравляти всіх з різними святами. Ось, наприклад, з такими.
Э, праздник, э, очень большой, очень важный праздник. Э, это трагедия, Чернобыльская катастрофа.
Так, я не зрозумів, це праздник чи трагедія?
Трагедия.
Ну а ще Коля любить поздравляти всіх з Різдвом та новорічними святами. Ось, наприклад, його пост в соціальних мережах. Так, тут немає відео, тому я зачитаю. Сніжком запорошило все, стежинку і дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона в торбиночці про щастя світлу мрію. Дарує нам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати і до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати. Христос воскресе! Ви розумієте? Христос воскресе! Ось такий Микола веселий хлопець. За всі ці заслуги і за всі заслуги в майбутньому я хочу поставити Миколі сто кличко із десяти. А по нашій системі сто потопових мемів з десяти. Ну що, наразі це всі меми, з якими я хотів вас познайомити. Друзі, вам сподобалось? Багато з цих мемів бачили ви. Напишіть в коментарях, які ще круті мемаси я пропустив. Це був топ політичних мемів України. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити дзвіночок. З вами був Нікіта, а ми потопали відпочивати.